Демонстраційний показ SWIFTERDISC десять тисяч, Житомирська область, чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Компанія Titan Machinery України.
Перший фон — це робота по оранці. Грунт у нас піщаний, дуже легкий. На полі, крім плуга, нічого не було. Ось зараз за один прохід працюємо, подивимося на результат. Демонструємо розворот. При розвороті виміляється робоча секція, ось видно гарно. Агрегат розвертається на опорних колесах, транспортних і на котку. Let's go! Другий фон, умовно назвали його цілиною. Зараз побачимо, що ми тут будемо робити. Два місяці не було дощу. Прекрасна робота дискатора. Чудово справляється зі своєю задачею, яка стоїть перед ним на цьому фоні. Супер. Поле номер три. Свіжоскошене стерно після сої. Вон комбайни ще вбирають сою. А ось ми вже приїхали на поле. Зараз будемо пробувати. Поле номер чотири, соняшник, щойно зібраний соняшник. Будемо пробувати тут у декількох варіантах працювати. І напряму по стерні, і після рублячого котка. Ну, будемо дивитися, що ми тут зробили. До речі, ось уже перший слід пройшли. Дивимося.
Варіант номер п'ять. Поле після соняшнику, після рубячого котка і після Селфорда. Тому що в господарстві планують працювати і з такою технологією, тому пробуємо по цьому фону ще. Ось в таких умовах працюємо. Сухо, але нічого робити потрібно. І ось отаку роботу зробив наш дискатор. десять метрів, я вам скажу, це сила. То, що треба в даному випадку.